Доброго дня, дітки! Дівчинка Маша чекає гостей. Вона застелила стіл святковою скатертиною. Ще вона приготувала різні страви. Як ви гадаєте, чого не достає на столі, щоб зустріти гостей? Так, правильно, посуду. Давайте з вами пригадаємо. Що таке посуд? Подивіться на різні предмети і знайдіть серед них посуд. Так, вірно, тарілка, ложка, виделка, миска, чайник, каструля. Всі ці предмети можна назвати одним словом. Посуда, але чайник і каструля нам потрібні лише на кухні для приготування їжі. Тому їх називають кухонний посуд. А все, що ставиться і кладеться на стіл, називають столовим посудом. І коли ми чекаємо гостей, ставимо на стіл столовий посуд. Тож давайте допоможемо нашій Маші сервірувати стіл. Починаємо, малята. Для кожного гостя ми поставимо тарілочки. Справа від них ложки, зліва від них серветки. Але наша Маша чомусь засмутилась. Знаєте чому? Бо її тарілочки зовсім не святкові. Їй дуже хочеться, щоб вони були прикрашені різними візерунками. Давайте допоможемо дівчинці Маші прикрасимо її тарілочки допомогою аплікації. Для роботи нам знадобиться кругла форма з білого паперу, 6 кружечків червоного кольору та 6 трикутничків жовтого кольору, клейоночка, клей, пензлик, подставка для пензлика, також серветочка. А тепер час приступати до роботи. Спочатку візьмемо кружечки і викладемо їх ось так по краю нашої тарілочки. Один напроти одного. Рівномірно. Ось так. А між ними ми будемо викладати наші трикутнички жовтого кольору. Викладаємо охайно та обережно, таким чином, щоб відстань була однакова між трикутничками та нашими кружечками. Бачите, яка гарна тарілочка вийшла. А тепер все це необхідно приклеїти. Спочатку ми беремо одну деталь, намазуємо її клеєм. Рівномірно будемо це робити, добре промазуючи края. Беремо і починаємо. Намазуємо клеєм.
Поспішаючи, дітки. Тепер приклеїмо ось так. Тепер беремо трикутничок, намащуємо клеєм та приклеюємо. І так по черзі будемо викладати та наклеювати у всі фігури геометричні. Молодці, малята. Тепер перевіримо, всі наші деталі приклеєні. Все готово у нас. Промокуємо серветочкою зайвий клей з нашої тарілочки. Ось така гарна тарілочка у нас з вами вийшла. Якщо кожен з вас зробить таку тарілочку, то нашій Маші буде багато тарілочок для її друзів, і вона зможе зустріти гостей. Молодці, малята!